Вітаю на уроці зарубіжної літератури у п'ятому класі. Темою сьогоднішнього уроку є літературна казка, її ознаки, подібності та відмінності від народної казки. І одразу стикаємося з вами з запитанням, чим відрізняється народна казка від літературної? Щоб відповісти на це запитання, нам потрібно звернутися до підручника зарубіжної літератури 5 класу. Отже, ми з вами не знаємо імен авторів фольклорних казок, бо ці люди вже загублені і ніхто не записував їхні імена. Їх створювалися казки різні покоління, різні народи або навіть цілі народи, передаючи з вуст в уста. Коли з'явилася писемність, а пізніше друкарство, люди почали фіксувати на папері твори, породжені їхньою фантазією і їхнім натхненням. Таких людей називають авторами художніх текстів або письменники чи письменниці. Їхні твори називаються авторськими, тому що вони мають конкретного автора. Авторськими можуть бути й твори інших видів мистецтв, таких як музика, живопис тощо. Отже, казки є і народні, і літературні, тобто авторські, якщо вони створені конкретним автором чи конкретною авторкою. Народні казки дали поштовх розвитку літературної творчості. Письменники та письменниці часто звертаються до поширених у фольклорі сюжетів та образів, брали за основу традиційну будову казки, <clears throat> тобто зачин, основна частина та кінцівка, усталені звороти, повтори чи різні художні засоби. Також у літературних казках, як і в народних, триває боротьба добра та зла. Герої і героїні проходять випробування на моральну стійкість, чарівні предмети, сили, явища допомагають або, навпаки, шкодять людям, а фантастичне, неймовірне тісно переплетене з реальним життям. Літературна казка має свої особливості, якими наділяють її автори і авторки. Вони ускладнюють події в казках, роблять їх більш наближеними до реальності, наділяють персонажів індивідуальними рисами. Герої та героїні в літературних казках набувають виразних соціальних або психологічних характеристик, розмовляють мовою, близькою до сучасності, мають власний внутрішній світ, почуття, емоції. <clears throat> Такого ми не зустрічаємо у фольклорних казках. У літературних казках, порівняно з народними, описи природи та художнього простору набагато більші, розлогіші, місце подій і самі події, зовнішність персонажів, предмети змальовані набагато детальніше, конкретніше та яскравіше. Літературна казка втілює не загальне колективне, а навпаки індивідуальне авторське розуміння світу, життя або людини. Автор чи авторка є представником своєї країни і свого народу. Тому завдяки їм літературна казка містить елементи національної самобутності тої чи іншої культури.
Коли ж все-таки виникла літературна казка у Європі? Трапилося це у 1679 році. Французький письменник Шарль Перо видав збірку літературних казок, написаних і віршами, і прозою. Назва цієї збірки «Казки матінки моєї гуски» або «Історії і казки минулих часів із повчанням для дітей і дорослих». Під його впливом Жан де Ла Фонтен написав теж свою збірку «Казки і оповідання у віршах» у 1685 році. На основі стародавніх казок про тварин Гете написав літературну казку «Райнеке Лис» у 1793 році. В Європі особливий інтерес до народної творчості і до створення літературних казок виник у XVIII та XIX століттях. Це був час, коли європейські народи боролися за незалежність, відстоювали рідну культуру, мову, тому збирання фольклору, а також наслідування цих фольклорних творів було надзвичайно важливою справою для розвитку цілої нації. Серед <clears throat> найвідоміших письменників, казкарів того часу є такі, як Ганс Крістіан Андерсен, Гофман, Вільгельм Гауф, Олександр Пушкін, Карло Колоді, Оскар Вайльд та інші. Також видатними казкарями вже ХХ століття є Редьярд Кіплінг, Джанні Родарі, Сельма Лагерлеф і багато інших. На початку ХХІ століття, тобто того століття, в якому ми зараз проживаємо, жанр казки активно розвивається і взаємодіє з іншими видами мистецтва, такими як кіно, мультиплікація, драматургія та інші. І, звичайно, комп'ютерними технологіями. Отже, в літературній казці органічно поєднуються і фольклор, і література, народна традиція і авторський погляд на цей світ, минуле і сучасне. Але як же ж до нас доходять всі казки різних країн і різних народів, адже це було 18-19 століття або навіть раніше? Створення літературного твору відбувається тією мовою, якою володіє автор чи авторка. Отже, мова, якою написаний твір, називається мова оригіналу. Але як же ознайомитися зі світовою культурою, якщо ми знаємо тільки одну або, наприклад, дві мови? Ну, наприклад, українська або англійська, а ми хочемо прочитати саме німецьку казку. В цьому нам допомагають перекладачі та перекладачки, люди, які перекладають твори з однієї мови на іншу. Переклад нехудожнього тексту, тобто посібники, підручники, статті, газети, буває точний, коли точно відтворено зміст усіх його складників, і вільний, коли передано своїми словами загальний сенс тексту. А перекласти художній твір складніше, адже необхідно не лише відтворити і зміст, а й треба ще й зберегти художній колорит, використовувати і показувати всі художні засоби. Кожна мова має свою специфіку. Інколи не просто підібрати відповідник слова чи словосполучення, тому перекладачі та перекладачки мають досконало володіти не тільки мовою оригіналу, а й мовою, якою здійснюють переклад, відчувати стиль письменника, чи письменниці, знати традиції, звичаї країни, особливості культури і так далі. Один і той самий твір може мати декілька перекладів, здійснених у різний час або різними перекладачами, які по-своєму підходять до відтворення цього тексту. Безперечно, найповніше уявлення про художній твір дає оригінал, але майстерні переклади наближають до його глибини інших читачів. Переклади цікаво порівнювати з оригіналом, а також між собою. Отже, підсумуємо. Що ж таке авторський твір? Авторський твір – це твір, який написаний однією конкретною людиною, автором, або, інакшими словами, письменником чи письменницею. Особливості літературна казка, які ж в неї? Літературна казка розродилася і взагалі з'явилася на основі саме фольклорної казки, але вона має більш глибокий зміст, показує більш конкретні явища, має більш розлогі описи, показує внутрішній і зовнішній світ персонажа, його емоції, переживання, чого немає у фольклорних казках. І, звичайно, в кожній літературній казці ми можемо побачити національну самобутність того чи іншого народу, адже кожен письменник чи письменниця є представником якоїсь конкретної нації. Отже, що ж таке літературна казка? Літературна казка – це авторський твір, який наслідує події, образи, будову, засоби виразності народної казки, але водночас утілює авторські думки, уявлення про світ та ідеали. Оригінал художнього твору – це текст, створений тією мовою, якою володіє або яку обрав автор чи авторка. Переклад. Переклад – це передавання змісту усного висловлювання чи писемного тексту засобами іншої мови. І художній переклад – це різновид літературної творчості, внаслідок якої твір, існуючи в одній мові, оживає в іншій, не втрачаючи змістових і художніх особливостей. І звернемося знову до підручника зарубіжної літератури 5 класу, щоб порівняти особливості фольклорної та літературної казки. Отже, ще раз повторимо, літературна казка – це авторський твір, який наслідує події, образи, будову, засоби виразності народної казки, але водночас утілює авторські думки, уявлення про світ і ідеали. Отже, перед нами є табличка, де з лівого боку вказано характеристики фольклорної казки або народної, а з правого боку казки літературної або авторської. Давайте порівнювати. Перший пункт – колективний автор у фольклорній казці. В казці літературній це один конкретний автор чи авторка, одна конкретна людина. Далі. У фольклорних казках це проста система подій. Тут небагато персонажів, зазвичай одна якась подія і все. В літературних казках система подій ускладнена. Тут може зустрічатись набагато більша кількість персонажів, більше локацій, більше подій і так далі.
Також у казках фольклорних відсутні розлоги описи, і зазвичай ці казки мають набагато менший об'єм через це. А казка літературна має розлогий опис природи, місця подій, зовнішності персонажів, і це ми, звичайно, з вами побачимо на наступних уроках, коли будемо працювати над літературними казками. Казка фольклорна має події, які розгортаються неначе самі по собі, без втручання автора чи авторки. А в літературній казці, звичайно, автор або авторка скеровує події і зазвичай дуже часто оцінює якісь дії якихось персонажів, або взагалі виступають як оповідач цієї казки. У фольклорній казці персонажі зображені в загальних рисах, не уточнюються їхні емоції, їхні думки, а в літературній казці навпаки, персонажі ускладнені, зображені в різних індивідуальних таких рисах, змальовано їхній внутрішній світ, почуття, зміна характеру, зовнішність і так далі. І останній пункт – казка народна або фольклорна, вона завжди в прозовій формі, тобто написана звичайним текстом, без віршу, без рими, без такту, без будь-яких ознак віршу. А казка літературна може бути як в прозовому варіанті, так і у віршах, або навіть у драматичній формі, тобто призначена для постановки на сцені або для зйомки кінофільму. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.